Шановні захисники та захисниці України, напередодні свята наш педагогічний колектив, діти та батьки хочемо привітати вас з Днем захисників України та Днем українського козацтва. Ми вшановуємо військових і кожного українця, хто нині потом, кров'ю та навіть життям метр за метром відстоює та звільнює нашу рідну землю.
Спасибо, воїни мої, що ти бережете Україну. І спасибо, що ти мене несет. І спасибо, і ми остались живі. І спасибо, ми ангели.
Захисник тебе вітаю і з душі тобі бажаю здоров'я, радості, добра, а нам безхмарного життя.
За нашу рідну Україну зберегли усі віки, низький уклін і слава українські захисники.
Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант завдячуємо тобі, український сину.
Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамени всі захисники, і Україна житиме віками.
Тримаймося, нас не подолати. Є прикростей багато й таємниць, але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць.
Країна. Країна, кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука. І за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя.
Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні. Хай же лине слава нашій Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Україна. Україна.
Дорогі наші захисники і захисниці, зі святом вас! Ви – приклад сили духу, мужності, відданості своїй батьківщині. Дякуємо за відвагу, безстрашність, патріотизм. В ваших руках наш спокій. Бажаємо здоров'я і якнайшвидшої перемоги. Слава героям-захисникам! Слава ветеранам та учасникам війни! Слава батькам кожного солдата!